Хочете собі автомобіль кросовер, маєте 21 тисячу доларів, а не знаєте, що взяти. Пропонуємо вам розглянути Mazda CX-30. Автівочка 22 року з двигуном 2.5 Skyactiv G, який доволі сильно прославився завдяки своїй надійності та, в принципі, економічності по паливу. Автомобіль у нас компакт-кросовер, повністю затонований, є у нас зверху лючок, як ви можете бачити, на дверях безключовий доступ. Просто погляньте на цей салон, друзі, я не можу, яка це краса. Червоненький такий дуже класний на електрорегулюваннях, само собою з пам'яттю. Є в нас допомога при підйомі, інтелектуальна безпека, повний пакет, таке чудове мультикермо з круїзиком, з купою налаштувань. Є в нас автосвітло, автодощ. Є в нас ось така от класна мультимедійка. Це у нас, в принципі, працює двохзонний клімат-контроль, заводиться з кнопочки, є підігрівчики сидінь, ось такі от купа різних ніж. Автоматик дуже надійний, вибір режимів їзди, швидке меню. Ось, до речі, наш лючок, давайте його відчинимо. Позаду у нас є дефлектори повітря, є ізофікси. Ось такий от підлокітник. Шкіряний, дуже класно зроблений. Оці от резинові вставочки, щоб ваш стаканчик не царапався. Є у нас такі от гачечки, можна щось повісити за бажанням. Дуже комфортні сидіння, класно сидиться. Машинка у нас, як я казав, на повному приводі, АВД, роздвоєна вихлопна система, Skyactiv G мотор. Що ми тут маємо? Ще євро килимочки, доволі великі, в принципі, для такого компактного кросовера є місця під полички. Знизу у нас лежить запасочка і всі необхідні інструменти. Друзі, там хто шукає собі надійний, класний, стильний і не сильно дорогий компакт-кросовер, а головне в відмінному стані, розглядайте ось такий чудовий варіант, який є у нас на майданчику. Ще раз нагадаю, Mazda CX-30. Ціна даної автівочки буде складати 21 100 доларів. Тому чекаємо всіх на майданчику, приїжджайте, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.